Скандал з НМТ з англійської мови. Чому освітня реформа перетворюється на абсурд? Цьогорічний національний мультипредметний тест вкотре опинився в центрі гучного скандалу. І знову через англійську мову. Учні, вчителі, репетитори та освітні експерти масово обурені неякісними завданнями, сумнівною структурою тесту, непрозорою розробкою та відсутністю логіки у перевірці знань. То що ж пішло не так? По-перше, завдання не на знання, а на вгадування. У багатьох завданнях немає повноцінного контексту, або ж вони сформульовані настільки узагальнено, що перевіряють не знання, а здогадки. До прикладу, є реальний тест. I to the cinema yesterday. Go, went, going, gone. На перший погляд усе виглядає стандартно, але завдання не перевіряє реальне розуміння мови, а лише механічне знання форм дієслова. Немає послідовного каменю, додаткового сенсу чи логіки, просто згадка правила. Отже, така логіка перетворює тестування на механічне завчування, а на не перевірку мовної компетенції. Водночас з цим в інших завданнях раптово з'являються надскладні конструкції, як от "If I harder, I would have passed the exam". Це гібрид second та third condition, рівень B2. Рівень тесту постійно стрибає від елементарних форм до тем, яких учні могли взагалі не проходити. По-друге, це скандал із громадянами Великої Британії та США. Окремий рівень абсурду — це ситуація, яка набрала розголосу ще в червні 2024 року. Громадянка Великої Британії та громадянин США, які взяли участь в НМТ як експериментальні учасники, не змогли набрати навіть 160 балів з англійської мови. Їхні результати приблизно 150 балів плюс. І це викликало хвилю критики, мемів, серйозних запитань до укладачів тесту. Український центр оцінювання якості освіти відреагував на скандал офіційною заявою, мовляв, мовні носії не мали змогу належно підготуватися до структури завдання та форми тесту, тому такий результат не показав якості самої системи. Але вся відповідь викликає ще більше запитань. Як може носій мови, що володіє англійською з народження, не скласти тест на рівень B1? Чи не свідчить це про те, що штучність і відірваність тесту від реальної мовної компетенції? Якщо людині з британською освітою потрібна підготовка, аби пройти український тест, це проблема тесту, а не людини. Факт в тому, Що native не пройшов український НМТ з англійської мови, остаточно підірвало довіру до тесту серед учнів, батьків, вчителів і всіх тих, хто тримав у руках міжнародний сертифікат. Проблема оцінювання і розбаловки. Найбільше обурення викликає непрозора та нелінійна система шкалування результатів. В НМТ з англійської мови первинні бали – це максимум 32, перетворюються у рейтингові 200 балів за шкалою. Але цей перехід виглядає абсурдно. Перед вами реальна шкала оцінювання за 2024 рік. Що вона означає? Що одна помилка на високому рівні з 32 на 31 мінусує відразу 9 балів рейтингу. Учень із 15 правильними відповідями отримає 147 балів, а з однією відповіді більше – 148. Це 1 бал за цілу правильну відповідь. Але різниця між 5 і 10 балами 34 рейтингові пункти. Тобто, що кращий у тебе результат, то болючіша кожна наступна помилка. Це штучно стиснута шкала, яка нелінійна, вона нелогічна і вкрай жорстока до сильних учасників, ніж до слабких. У міжнародних тестах шкали завжди рівномірні, і учасники чітко знають, що саме впливає на бал. У НМТ ти вгадуєш не тільки відповідь, а й алгоритм оцінювання. Ще одна проблема – це закритість і відсутність аналізу. ЗНО колись було прозорим, тести викладалися у відкритий доступ, ти проходив розбір завдання, аналіз помилок, обговорював з експертами. З НМТ усе навпаки. Тестів немає у вільному доступі. Аналіз завдань відсутній. Не пояснено, хто створює і за якими критеріями. Апеляцію подати практично неможливо. З цього виходить наступні підсумки. Що ми можемо зробити? По-перше, це повернути прозорість. Публікація всіх варіантів НМТ після завершення сесії. Розробити відкриту базу підготовки, де є приклади до кожного типу завдання. Скасувати нелогічну розбаловку. Шкала має бути рівномірною, а оцінювана передбачуваною. Залучити фахівців, а не якихось викладкових укладачів. Поділити тест на чіткі рівні, на граматику, лексику, аудіювання і зробити апеляцію реальною, а не просто фіктивною. Адже освіта – це не гра в рулетку. Якщо ми хочемо гідного покоління, маємо дати йому і гідний іспит. Наразі це все. Пишіть свої думки з приводу НМТ цього року і чи ви підтримуєте такі зміни у освітньому процесі. З вами був Ярослав. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І до зустрічі у наступних відео.